А як щодо деяких ідей з Нового Завіту? Як зрозуміти слова про те, що ми повинні думати про небеса? Що наш дім не на землі, що царство на небесах? Як нам інтерпретувати цей текст з політичного погляду? Так, існує надія на небеса? Але насправді ні, ви, ні, я не йдемо на небеса. Ми йдемо на нову землю в нових небесах і новій землі. буде реальне місто. Ми будемо в воскреслому тілі, такому ж матеріальному, як і це. Це важливо пам'ятати. молитва християнина має бути не з ціллю потрапити на небо, а принести небо на землю. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хоч нам ніколи не вдасться виконати це повністю, завжди є невеличкі моменти, в яких ми можемо створити атмосферу неба вдома, в місті, в будь-якій спільноті, Я наважусь сказати. Хоча знову ж таки мене ніхто не переслідує. Біля порогу мого будинку немає війни і бідності. Але Ісуса найяскравіше, видно в найтемніших місцях землі. Матір Терезу помітили, бо вона служила в найглибшій. У і упередженнях зараз українська церква. Я точно знаю це в будь-якій природній катастрофі чи катастрофі, створеній людиною, церква Ісуса Христа завжди перша, хто приходить на допомогу. хто найбільше допомагає в Україні? Я знаю, що це християни навіть християни з усього світу. Моя церква тісно співпрацює з українськими церквами, щоб допомогти людям. Хто ризикує життям, щоб врятувати людей із зон активних бойових дій і шукає для них безпечне місце? Не стільки влада, а знову християни. Християни першими з'являються на охоплених війною територіях, і останніми йдуть звідти по всьому світу. Завжди так? зараз жахливий час. Наші молитви і серця з вами. Але який же це час, щоб показувати Ісуса? Наприклад, Аушвіц, християни, які намагалися врятувати євреїв, потрапляли у в'язниці. Корі із це неймовірний приклад християнки, яка страждала з іншими, тому що вона хотіла полегшити їхні страждання. Я хочу сказати, що коли ця війна закінчиться, а всі війни приходять до свого кінця, неймовірні історії переживання любові Ісуса можна буде почути від церкви не від влади,